Той ска. Немає доказу, що в класі, де ми сейчас відштовхуйтесь. Літо лишило тобі високу пшеницю. Літо минало, доки ти жила і полетіла. Я знаю, для чого вони зберігали його площаницю. Щоб завжди мати при собі образ семи рутіла. Як теж, якби міг зберігав твої простирадла, рушники, якими ти обгортала своє волосся, чужі сарачки, які ти довго перебирала, яких дотепер твоє тепло збереглося, Зберігав би книжки, яких ти колись торкалась. Перебирав би перечитану цю бібліотеку. Бачив би між окремими літерами і сторінками твою зосередженість, одиноку бітеку. Що... Я розумію, що потім колись буде щось інше. Ночі стануть порожні, ранки тихими. Але це повітря ніколи не буде таким, як раніше, якщо ти до нього входила, якщо ти ним дихала. І якщо потім колись когось охоплять сумніви, і хтось западе в зневіру, втомиться чи відступиться, я вивішу цю тканину, темну, як сутінки, хай собі дивляться, хай дивуються, від того, чого нам усім бракує, немає ліків, немає кордонів, немає іншого виходу, але подивіться на відпитки її гострих ліків. Все було насправді. Я нічого не вигадав. Можете відчувати тепер, як німіє шкіра. можете відступатись, можете падати, тому хто боїться, потрібна віра, тому хто любить достатньо пам'яті.